Найбільше я захоплююся зелено-квітковими фіалками. Це моя пристрасть. Це фіалки, які цвітуть найдовше. В них цвітіння не менше як півроку.
Зеленоквіткова фіалка «Смарагдова троянда» – одна із 500 сортів, якими багата колекція, розповідає жителька села Липини Наталія Шковелюк. З її слів, 8 років вирощує фіалки. Захоплення почалося із одного подарованого вазона.
Фіалки не є примхливі. Потрібно знати буквально кілька нюансів і їм це дати. І тоді з ними буде легко. Це правильний ґрунт, правильний легкий субстрат, освітлення і вчасний полив.
Жінка каже, щодня клопочеться біля фіалок щонайменше 2 години.
Коли я роблю полив, це може бути і 8 годин.
Наталія Шковелюк розповідає, щоб спростити полив, використовує метод гніту.
При посадці ми беремо синтетичний шнур, обов'язково синтетичний, просовуємо отвори горшечка, вставляємо в горщик, саджаємо фіалочку. Фіалочка, вона сама через цей шнурочок, вона сама п'є водички стільки, скільки їй потрібно.
Коли почалася повномасштабна війна, каже жінка, через тривожний стан майже 2 тижні нічого не могла робити. Квіти ледь не загинули. Не опустити руки, розповідає Наталія, допоміг чоловік.
Ти, каже, завтра просто будеш дуже сильно жаліти, якщо пропадуть.
Фіалки або ж сенполії поділяються на сорти за формою й кольором квітки, виглядом листя і способом розмноження, розповідає колекціонерка.
Це доросла повноцінна фіалка. Це стандарт, а це міні. Бачите, оце вже вона велика, все, ось, оце вже міні, більше вона вже не виросте. Фантазійна фіалочка. Це фіалочка, яка має кілька кольорів забарвлення. Рожева фіалка, біла, така даже зеленкувата кайма по кругу, і сині такі чорнильні, такі вкраплення. Ось це в мене химера. Вид фіалок, який розмножується лише пасинками або квітконосами.
Наталія говорить, вирощує також і квіти з кучерявими хвилястими листками.
Знімається квітконос. Він називається Girl List. Вони дуже незвичні, ось от така ще. Також збираю свою міні-таку колекцію.
Ще один сорт фіалок в колекції трейлерні, розповідає квітникарка. Вирізняються рослини тим, що кущаться, мають кілька розеток квітів.
Ванілка, на неї всі кажуть. Вона взагалі цвіте круглорічно. Яка би я втомлена не була, я відразу йду до квітів. Відразу. Я щось з ним говорю, я щось роблю, я починаю щось поливати, обривати, щось фотографувати. І я просто забуваю. Я забуваю про свій поганий стан чи якісь проблеми.
Наталія каже, щороку селекціонери виводять нові фіалки. Зараз існує орієнтовно 10 тисяч сортів. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.